Відвідувачка ЦНАПу прийшла отримати реєстрацію у Рівному, а у підсумку її звинувачують у тому, що вона вкусила за руку патрульного поліцейського. Зі слів працівниці центру Ірини Кознюк, 5 травня до неї звернулася жінка. На цьому відео з камер спостереження вона у бірюзовій куртці із пакетом на плечі, аби зареєструватися за місцем проживання. Проте необхідного для цього паспорта громадянки України жінка не надала. До того ж відмовилася одягти захисну маску. Це спричинило конфлікт між працівниками ЦНАПу та відвідувачкою і її супутниками, через що довелося викликати патрульну поліцію.
Люди, які перебували, з них одна була безпосередньо заявниця, тобто яка звернулася за послугою, двоє представилися журналістами, так, і почали спричиняти, ну, скажімо так, намагалися спричинити тиск тим, що вони це все висвітлять, що вони зроблять все, щоб нас закрили, що ми виконуємо злочинні накази. Я цитую, ну, тобто я кажу те, що я чула безпосередньо від цих людей.
Шарпали за одяг працівників поліції, нецензурно висловлювалися до працівників ЦНАПу, на зауваження взагалі не реагували, покинути приміщення відмовлялися. Відповідно, було прийнято рішення поліцейськими про затримання даних громадян у зв'язку з тим, що вони вчинювали адміністративне правопорушення. Після чого жінка взагалі відмовилась залишати приміщення, чоловік вийшов з приміщення за допомогою працівників поліції. Жінка відмовлялася, поліцейський намагався її допомогти їй вийти, однак вона почала шарпати його за одяг, почала штовханину і, відповідно, під час затримання здійснила укус поліцейського за ліву руку.
Суспільне зв'язалося з матір'ю жінки, яка вкусила за руку поліцейського. По телефону вона повідомила, що всі коментарі з приводу конфлікту надасть після завершення слідства. Тим часом речниця Нацполіції області Марія Юстицька повідомила, що розпочато кримінальне провадження за фактом опору працівнику поліції при виконанні ним службових обов'язків.
Від проходження судово-медичної експертизи поліцейський наразі відмовляється, однак досудове розслідування триває. Обидві жінки від дачі будь-яких показів відмовляються. Також слідчим підрозділом надано запити для отримання камер з відеоспостереження, а також із бодікамер. Максимальне покарання, яке може загрожувати жінці відповідно до санкції статті, це позбавлення волі строком до 2 років.